Друзяки, всім салют, добрий ранок. Доброго утра всем, с вами Юрий Николаев и утренняя почта. Це, вибачте, що на свинособачій, але олди пам'ятають, да? Колись була така передача, коли ще мовне питання не, не було е, настільки болючим, як воно є на сьогодні. Да? Так от, що хочеться сказати. Хочу зараз разом з вами розглянути ранкову пошту, а саме ті листи, що поприсилали мені люди за моїм запросом. Тобто це такий собі зворотній зв'язок з народом, з населенням. Після того, як ми вчора виклали коротеньке відео щодо того, що ми приїхали відпрацьовувати корупційні оборудки, якими займається орган місцевого самоврядування в Ставищенській територіальній громаді. І ми звернулися до людей, що давайте нам насипайте побільше якихось фактів, будемо пробувати щось з ними робити, притягувати винних до відповідальності, якось фіксувати, щоб вони не канули в літу, тому що, як я вже казав, поки ми частина країни воює, друга частина країни спостерігає за тими подіями, які відбуваються навколо около владних кабінетів, да? І не бачить, що відбувається на рівну, на місцевому рівні, там, де місцеві князьки, користуючись та прикриваючись війною, користуючись е, смутним часом, нерозберіхай, да? Чи як там назвати українською мовою, потрошку, а десь не потрошку, десь в здоровенних масштабах е, крадуть та дерибанять те, що належить народу України. Так ось, відкриваю почту, там декілька цікавих листів, я вже хотів би вам зачитати. Звісно, це від анонімів листи. От. Навіть якщо б хтось там казав, хто, хто що до чого, то я би, звісно, не називав. Так, анонім пише. Доброго дня, хочу вам повідомити, як депутатка Ставищенської селищної ради, користуючись своїм становищем, перешкоджає реалізації прав громадян своєї громади. В свій час було прийнято рішення придбати два будинки, які знаходяться один біля одного у селі Стрижавка Білоцерківського району Київської області.
Домовилися з власниками, виготовили всю технічну документацію на земельні ділянки та під ними. Частиною земельної ділянки, яка відноситься до будинку, на усній домовленості користується Коновалюк Інна Степанівна, депутатка Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Не бажаючи поступитися новому власнику земельною ділянкою, на яку вже виготовлений проєкт, кадастровий номер ділянки, ну, багато цифр, чотири останніх, три нуль шість, і який вже поданий на затвердження, Інна Степанівна всіма способами не дає можливості винести рішення про його затвердження. Проєкт був поданий на затвердження двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять першого року. До сьогодні він ніяк не може пройти земельну комісію. Зі слів працівників земельного відділу Коновалюк І С доносить неправдиву інформацію до її ж колег, чим в свою чергу унеможливлює винесення рішення для приватизації даної ділянки. В силу того, що Коновалюк І С, користуючись своїм становищем, не дає мені можливості оформити земельну ділянку у власність. А, а, так, почекайте. Користуючись своїм становищем, не дає мені можливості оформити земельну ділянку у власність. Також депутат тої ж селищної ради Лимар Дмитро Павлович, який в минулому з-, е, був одним з керівників Ставищенського району, е, користуючись службовим становищем, взяв в оренду ряд ділянок в селі Стрижавка на фірму Ф Г Агро дві тисячі тринадцять. Частина ділянок, кадастрові номери, н-, е, останні чотири цифри нуль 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 чотири та нуль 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 один. В договорі оренди були вказані одні кадастрові номери і площі, а на сьогодні вони є іншими і не співпадають. В силу маніпуляцій з державними реєстрами частина власників землі, паїв, які є сусідніми, не можуть їх в-, вкласти на публічній кадастровій карті, так, так як іде накладка ділянок. Ну, чи-, читаю трохи, можливо, не розбірливо, тому що, м, не завжди тут є розділові знаки, але я думаю, м, більшість місцевих жителів зрозуміють, про що йде мова. Продовжую. Також ТОВ «Інтерагроінвест», маючи дружні відносини з селищним головою, отримує переважне право на оренду ділянок, невитребуваних паїв тощо. І до введення воєнного стану активно оформляло землі в селах громади на своїх працівників або на підставних осіб. Відбувається систематичне розорення земель в громаді, порушення водного законодавства орендарями водойм, розорення прибережних смуг, недопущення до водних об'єктів, несанкціоновані скиди води тощо.
Е, ну, далі там щось е, є, якісь ще додатки додані. Е, менше з тим. Значить, що хочеться сказати. Е, після того, як е, система владоуправління перейшла на м- місцевий рівень, тобто віддали владу повноваження органам місцевого самоврядування, які не залежать тепер там, в основному не залежать, да, від е, центральної влади. Всі думали, що от нарешті зараз е, буде якийсь, ну, типа, прогрес в тому, що, ну, своїх же ж людей вибираєте до влади, не, не якісь там, і звітують е, свої ж люди, яких ви вибрали до влади, звітують своїм, перед своїм народом. Але нічого не змінилося. Як пиздили, так і пиздять. Це все кришується на рівні райдержадміністрації. Як там нам передавали привіт? Ми з терористами не, не общаємося, да? Так от, тут ще не зрозуміло, хто ще тут терорист, блін. Оці терористи, блін, в районі покривають тих терористів на місцевих рівнях. І мають, звісно, свою долю від цього. Це вже ні для кого не секрет. Єдина різниця між тим, що, ну, типа, як раніше було, да, що все управлялося з центра, то зараз хоч народу буде зрозуміло, кого е, по ітогу пиздити, да? <laughs> Ну, тому що ж свої ж депутати, свого ж села, селища, сусіди і так далі. Звісно, я жартую, я не підтримую о, якісь незаконні дії. Ми діємо цілком в межах чинного законодавства, тому е, не прийміть це як заклик до чогось, але е, жарт є жарт, і до нього потрібно відноситися, бля, як до жарта, а не як до призива к дійствію. Менше з тим, ми будемо намагатися розмотувати цю всю історію. Дуже велике дякую тим людям, які відгукнулися на запит. Нагадую, пошта буде отут, опять же вставлю. Якщо є якісь додатково, хтось хоче щось сказати, анонімність гарантуємо, пишіть, вказуйте, допомагайте нам розібратись в хитросплетіннях вашої корумпованої гідри, яка просякла скрізь в кожне село, в кожну громаду і сосе звідти соки. От. Я знаю, що завдяки і з допомогою вас, звичайного народу, ми построїмо такий, знаєте, е, скажімо, зворотній зв'язок, де я буду показувати, розказувати і намагатися документувати те, що у вас відбувається, ви мені трошки допомагаєте, тому що дуже складно осягнути весь е, об'єм інформації, який е, Навалюється мене на нас, куди б ми не приїхали. Тому що кожна громада має певні фамілії, має певний рівень корупції, десь більше, десь менше. Ну, я скажу, що е, Ставище я недалеко втекло від Таращі, там, де дерибанять наліво і направо. Я думаю, що, мабуть, даже, даже в якихось моментах переплюнули ці, ну, ці показники. Е, ми направляємося далі працювати. Вон хлопці, блін, вже вийшли та грузять речі. І ми погнали далі розмотувати всю цю вашу корумповану кліку місцевих злодю, злодюг і злочинців. Разом сила, пишіть, нам буде легше це все розмотувати. Погнали.